У нас у меню лишилась одна несолодка страва, тобто треба готуватись до десерту. Для десерту потрібне барильце, що має бути тут, у кутку. <laughs> Ви його бачите?
Ні, не бачу.
І я так само. Це тому, що моя легковажна колега Ельза забула доручити комусь його принести. Тож, Марго, я доручаю це вам.
А, мені?
Так, пам'ятаєте, де коптильня? М?
Приблизно, я не.
Шеф, може, хтось із нас туди?
Марго тепер одна з нас, Ельзо. Так, Марго?
Так.
Так що?
Так, шеф.
Ельзо, дай ключ від коптильні.
Так, шеф.
Ідіть. Ідіть.